Вітаю, любі! І ви знову на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І з вами я, Науменко Наталія, моя школа Ганапаті Віді. І сьогодні у нас заключне відео про прогноз для всіх висхідних знаків зодіаку. І сьогодні для Козерога, Водолія та Риб. Нагадаю, що це загальний прогноз, так, для знаків зодіаку, і тут важливо знати свій висхідний знак. Саме той знак, який сходив над горизонтом в момент вашого народження. Тому що за добу по черзі на небі сходять всі 12 знаків зодіаку. Тобто кожен день народжуються всі 12 знаків зодіаку, неважливо від місяця народження. Тому ваш місяць народження ніякого значення і не має до визначення вашого висхідного знаку. І так, для висхідного Козерога, так, що чекати? Це період такої тотальної інвентаризації ресурсів і серйозних фінансових змін. Тому що життя підводить буде підсуми попередніх зусиль і показує, які структури справді працюють, а які потребують перегляду. Але давайте нагадаємо, що ж це таке висхідний Козеріг, яка його місія. І нагадаю, що Козеріг – це такий архетип будівничої системи. І Козеріг – це 10-й етап еволюції будь-якого процесу. І він символізує отримання видимого результату, соціального статусу та побудову таких довгострокових і стійких конструкцій. Місія Козерога – стабілізувати процеси та адаптувати їх до реальності. І ви покликані створювати опору для себе, для родини, для організації. І вам важливо бачити практичну користь своєї роботи і отримувати визнання з боку суспільства. Козеріг відновлюється через участь у надійних, перевірених часом структурах. Чіткі правила, зрозуміла ієрархія і відповідальність дають вам відчуття внутрішньої стабільності. Тому це ваше джерело сили. І фінансове благополуччя у вас залежить <clears throat> від здатності бачити майбутні тренди, розуміти потреби суспільства та працювати з технологіями. І найбільший успіх приходить саме через участь у великих соціальних або інституційних проектах. І так, лютий місяць починається з того, що все фіксується на другому домі. Це гроші, ресурси, цінності. І увесь місяць концентрую увагу саме на цьому, да? На режимі життя, на сімейних питаннях. Це період перегляду доходів, як ви витрачаєте, і того, що для вас справді має цінність, як ви Говорите, що ви їсте. Ось все це буде під фокусом. І тому початок місяця розпочинається, звісно, з повні. Повня де? У вашому сьомому будинку. І тому там може бути така багато-багато енергії, яка може дати можливість завершити важливі процеси у стосунках або якусь співпрацю, можливо, вихід із певних команд, колективів або якихось ділових союзів. Ну і, звісно, ось це скупчення планет у вашому другому будинку на протязі місяця починається з Меркурія 3 лютого. І це можуть бути якась новина інформація, тому що Меркурій – це про інформацію, про підвищення зарплати, премії, ну або зміну умов оплати. З 26 лютого Меркурій стає ретроградним, тому можливі такі затримки виплат або якісь додаткові вимоги саме з боку роботодавців. Коли ви спілкуєтесь з іншими людьми, перевіряєте, чи вірно вас зрозуміли саме те, що ви хотіли сказати. Венера 6 лютого переходить так само в знак Водолія, і це один із найкращих транзитів для доходів. Тут можливе реальне зростання фінансового потоку, тому що ж Венера – це принцип насолоди. І також цей період може дати бажання витратити на якусь смачну їжу, на зовнішність, на стоматологію, на зір, на естетичні процедури. Ось все це може бути сприятливим. Потім сонечко 13 лютого переходить так само в Водолій. І тут вже прояснюється питання рахунків, бонусів, податкових зобов'язань. Звісно, є ризик імпульсивних витрат заради статусу або іміджу. Також можливі перевірки фінансів від державних органів. Ну і головна подія – це, звісно, 17 лютого сонячне затемнення у другому домі. Ну і це така точка фінансової перезбірки. Ось ця вісь, другий, восьмий будинок, запускає тему «Мої гроші, мої ресурси», чужі гроші, чужі ресурси. І ось цим ви будете працювати. І тому протягом наступних 6 місяців запуститься ось цей процес 17 лютого, але зміни можуть відбуватися на протязі всього цього періоду до наступного затемнення. Що саме? Може змінюватися рівень доходів, може переформатуватися бюджет ваш, може ви змінити режим харчування, режим спілкування. Ну, тобто може бути як отримання великої суми грошей, або навпаки, різка зміна джерела доходу. Все залежить, звісно, від індивідуальної карти і від тих періодів, які ви проживаєте, і від вашої карми. Тому наприкінці місяця ще й Марс додається до 23 лютого додається до ось цієї компанії, да? І аж 6 планет буде у другому домі. І тут може з'явитися такий імпульс, Марс же принцип дії до витрат, до великих покупок, можливі операції, якісь пов'язані з нерухомістю, щось бажання прибрати, продати, щось придбати. Обов'язково зверніть увагу на горло, нос, ось цю всю лор-зону. І тому дуже важливо уникайте переохолоджень, перенавантажень. І, звісно, слідкуйте за тим, що ви скажете, тому що Марс буде давати бажання щось різко відповісти, щось різко сказати, або не подумавши це зробити. Тому тримайте це на увазі. І тому ключовий такий висновок, який? Ну, це місяць фінансової ревізії для козерогів. І пора чесно подивитися, куди йдуть ваші ресурси, гроші, час і енергія. І ваш успіх зараз напряму залежить від уміння грамотно керувати тим, що вже накопичено, і не розпорошувати зайве. Ідемо далі. І так, прогноз для висхідного водолія на лютий 2026 року. І це період максимально особистого прояву, пробудження і різкого повороту в темі іміджа і статусу. Тому що після внутрішньої тиші і підсумків січня було багато планет саме в 12-му будинку. Ви виходите на сцену, ну і світ починає помічати вас. Трошки нагадаю природу висхідного водолія. Це такий провідник майбутнього. І водолій – це 11-й етап еволюції будь-якого процесу. І він символізує різке зростання популярності, горизонтальні зв'язки та отримання найбільших результатів саме через колектив, через систему. Місія водолія в цьому світі, да, з'єднувати різні процеси і інформаційно їх збагачувати. І ви та людина, хто бачить картину набагато ширше, ніж інші. І ви вмієте об'єднувати людей, різні ідеї та напрямки. І джерело вашої сили саме ви будете відновлюватись через відчуття причетності до чогось більшого. Вас живить зміна середовища, рух, контакти з темами майбутнього, технологія, розвитку суспільства. Ну, а фінансове благополуччя у водоліїв, звісно, залежить від якості риби. Коли ви дієте без корисливості, з відчуттям сенсу, такі ви гуманітарні, творчі, екологічні або соціальні проекти, ось всі ці енергії будуть для вас відкривати ширші грошові потоки.
Тому лютий місяць розпочинається саме <laughs> так з фокусу на першому домі ви самі. Да? Це ваш місяць, тому що після транзитів по 12-му домі у січні життя різко переводить вашу увагу на вашу особистість, тіло, імідж і самопрезентацію. І все це розпочинається з повні саме у вашому шостому домі. І завершуються теми боргів, лікування, боротьби з обмеженнями. І, можлива, остаточна якась виплата або кредиту, або завершення якогось робочого контракту, ну або навіть перемога над якоюсь шкідливою звичкою. Ну і, звісно, головна тема місяця – це скупчення планет стеліум у вашому першому будинку. І розпочинається це з Меркурія, з 3 лютого він переходить до вашого першого будинку, що говорить, ну, ви будете мати можливість активно говорити про себе, презентувати свої ідеї, знайомитися. Ну і це такий період швидкого розширення контактів, ну і такої навіть іноді і слави. Але з 26 лютого Меркурій стає ретроградним, тому можливі. Ну що, затримки в документах, повторні якісь можуть бути домовленості, ну і взагалі необхідність пояснювати те, що ви сказали раніше. Потім 6 лютого Венера доєднується до Меркурія. Ну і це один з найприємніших транзитів, тому що дає удачу, привабливість і можливість для чого? Оновлення гардеробу, процедур краси, романтичних знайомств, ну і, звісно, покупки транспорту або якихось вигідних угод, ну, пов'язаних з комфортом, з нерухомістю. Потім сонечко з 13 лютого так само заходить у знак Водолій, і він підсилює сонце, вашу видимість, вашу проявленість, і ви якби світитесь і привертаєте увагу, да? Керівництва, партнерів і систем, які приймають рішення. Ну, все, що пов'язано з сонцем. Ну і, звісно, головна подія лютого – це 17 лютого сонячне затемнення у вашому першому домі. І тому ця активується вісь «я» і всі інші люди. І це така ключова точка трансформації. І протягом наступних 6 місяців може що відбутися? Різка зміна іміджу, трансформація тіла, зміна статусу, переїзд, імміграція, зміна імені або прізвища. Ну, тобто це така буде перезбірка вашої ідентичності. Ну і кінець місяця, коли Марс 23 лютого так само доєднається до ось цієї скупчення планет, да, то Це буде дуже потужна комбінація. Там багато планет, які будуть давати вам можливість кар'єрного зростання, отримання візи, паспорта, статусу, активна робота над тілом, над здоров'ям. Ну і взагалі з'являється так багато енергії, бажання діяти і змінювати життя тут і зараз. І так, який у нас висновок? Тому що для водоліїв лютий 2026 року це такий ваш особистий пік. Не так часто таке велике скупчення планет ще і під час затемнення відбувається саме в вашому першому будинку. І ви не бійтеся бути в центрі уваги. Ну і заявляйте про себе, тому що саме зараз можуть вирішитися питання, які тягнулися роками. Взагалі любі, від житла до соціального статусу. І єдине застереження, ну, тому що з кінця місяця Меркурій ретроградний, тому перевіряйте деталі двічі, але не зменшуйте масштаб свого прояву. І останній знак, прогноз для висхідних риб. Вони завжди чекають, <laughs> мають, скоріш за все, багато терпіння, тому що прогноз для останнього знака, заключного. Ну і лютий 2026 року для висхідних риб – це період глибокого занурення в себе, завершення старих сюжетів і підготовки до нового життєвого циклу. Це місяць тиші перед народженням нового, і коли система очищується, а зайве відпадає саме по собі. Трошки нагадаю природу висхідних риб. Такий архетип – завершувач циклів, тому що риби – це 12-й фінальний етап еволюції будь-якого процесу. І вони символізують підбиття підсумків, перевірку цілісності і відповідність саме універсальним законам енергообміну. Місія риб – завершувати процес екологічно та усвідомлено. Ось для чого народжуються риби. І ви відчуваєте, де система більше не працює, і саме ви вмієте м'яко її розчинити, не руйнуючи. Рибам життєво необхідний простір для відсторонення, тиша, ранкові години, водичка, мистецтво, спостереження. Ви відновлюєтесь, коли не берете активної участі, а дозволяєте життю текти. І це є ваше джерело сили. Гроші. З грошима у вас пов'язана енергія Овна. Тому фінансова стабільність приходить через сміливість діяти. І якщо риби застрягають у мріях, а вони це дуже люблять, і не втілюють їх у реальність, з'являється апатія. Фізична активність і контакти з тілом повертають саме вам силу.
І тому після активного соціального січня, який був у вас, да, тому що був дуже активний 11-й будинок, життя переводить вас у режим внутрішньої роботи. Фокус місяця – це 12-й дім, усамітнення, еміграція, завершення, відпускання, підсвідомість, приховані таланти. І тому починається місяць з повні, звісно, да? І саме де це відбувається? У вашому п'ятому домі. Завершуються теми, пов'язані з дітьми, з навчанням, особистими проектами та хобі. Ось там буде купа енергії. І це може бути як закінчення відпустки, або якогось етапу навчання у вашої дитини, або закриття якогось вашого проєкту, який вже виконав свою функцію. Ну і, звісно, головний сюжет місяця – це скупчення планет у 12-му домі. І розпочинається це все з Меркурія. І 3 лютого активується тема переїздів за кордону, роботи наодинці, можлива підготовка до релокації переїзду, роботи в тиші, написання текстів, написання книг. Ну, а з 26 лютого Меркурій стає ретроградом, тому документи можуть затримуватися, доведеться повертатися до старих питань, ну і можливі якісь відкати у ваших планах. Потім Венера доєднується, і це вже час розставань із речами. Може бути продаж, перевезення або розхламлення, що <laughs> корисно робити. Також це період такого творчого тонкого натхнення, фотосесій, мрій, роботи з образами. Тому тут таке, ну, хто пише книги, вірші, це дуже-дуже такий класний період. Сонце 13 лютого так само доєднується до Венери з Меркурієм і прояснює тему за кордону. Становиться все трошечки чітче. І можливий перехід, ну, наприклад, у фріланс, або якась відпустка, або лікарняний, або обстеження в клініці, або усвідомлене вимикнення саме активного життя. Ну і, звісно, ключова подія – це 17 лютого, це сонячне затемнення у 12-му домі, тому активується вісь 12 та 6 будинку. І це ключова точка завершення великого циклу. І це може як проявитися? Ну, наприклад, як рішення «все, я переїжджаю», такий глобальний переїзд. Або якесь остаточне звільнення від чогось, або зміна напряму дії, або рішення просто піти у власну справу після періоду ізоляції. І затемнення вас якби змушує сховатися від шуму світу, щоб прийняти таке доленосне рішення.
Ну і кінець місяця буде активуватися переходом Марса, да? І буде аж вже 6 планет у знаку Водолій в вашому 12-му будинку. І Марс може дати великі витрати, переїзд, медицину, нерухомість за кордоном, бажання придбати, можуть бути якісь різкі рішення, якісь такі, емоційне відпускання. Також можливі теми, які пов'язані з керівництвом, зміною державних структур, з якими ви взаємодієте. І вам не потрібно тримати на собі занадто багато відповідальності або боротися за межі в агресивному середовищі, тому що це вас буде дуже швидко виснажувати. Що вам дуже корисно, це дозволити собі піти в тінь в цьому місяці, відпочити від соціуму, очистити простір і психіку. Тому ретрит, природа, тиша, ось все це – це ваші союзники на лютий місяць. І тому давайте підсумуємо. Лютий місяць для висхідних риб – це місяць очищення перед новим стартом. І не бійтеся втрат, витрат або розставань, або щось ви віддасте, від чогось на щось ви залишите, а саме залишите те, що гальмує ваш розвиток. Тому що через 12-й дім, саме через нього система звільняє всіх людей від чогось зайвого. Ну, щоб у наступному циклі з'явилось щось значно більше і значно сильніше. На цьому я завершу серію відео прогнозів на лютий 2026 року. Я дякую вам за увагу. Якщо вам було корисно, будь ласка, підтримайте мій канал, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар, як це у вас відіграється, якщо ви слухаєте це трошечки вже пізніше, коли лютий вже йде. Я буду вам за це дуже вдячна. І з вами була я, Науменко Наталя, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного і моя школа Ганапаті Відія. Бережіть себе!